Що у собачника лежить в карманах? Ну, з тої сторони конфеты, це я просто кое-що шукала з вчорашньої прогулки Чопера. О, Чопера. Білого. Камни. У собачника, в кого ще лежать камни в кармані? Кстати, один раз я положила камни в шкаф нечаянно. Курточку десь на сезон закривала, на літо чи на зиму, вроде бы на зиму, я помню. І осінню доставала, знайшла теж камни. Камни в собачника в кармані, знаєте для чого? Що якщо на алабая хтось нападає із маленьких собак, то ти береш і отпугуєш його. Відволікаєш. Не то, що там відпугуєш, відволікаєш. Поки він відволікається, можна відволікти іншого собаку. Ну, якось згладить конфліктну ситуацію. Через то камни. А що з камнями робить Шарик? Чого в дворі камней нема? Ви заметили? Нема особо камней. В некоторых случаях і дерев. Бо Шарик їх їсть. Просто бере, якщо не може погризти, то бере просто і ковтає. Через то їх треба викидати. Отак, у нас місяць і перша зіронька. Сьогодні, кажуть, якась ноч, не ноч відьм, не відьмова ноч, а якась вона там правильно називається якось. І як завжди перепутають, перековеркають і кажуть, треба зважати сьогодні на сни. Так що, Шарик, завтра розкажеш, що тобі снилось, поняв?